Дитячий майданчик.
Під крильцем. Настусі дуже подобалося спостерігати за малятами. Весною на світ з'явилося лошатко, потім телятко, а у жучки цуценята. Все літо тішилася Настуся, доглядала за незграбними тваринками-малятами на подвір'ї. Згодом вони всі підросли, а курчата вилупилися аж наприкінці літа. Якимось дивом вдалося курці рябці сховати в бур'янах своє гніздо і висидіти п'ятьох курчат. Матуся турбувалася, чи виживуть. Осінь видалася дощовою. То дощ разом із сонцем, то грозовий, а то, дивись, і довгий моросилько затягне. Так Настя звала нудний, дрібний, прохолодний і затяжний дощ. Маленькою вона казала: «Ну, знову моросилько йде». Спершу батьки сміялися, а потім це слово прижилося, і вони вживали його, зовсім забувши, що правильно казати «дощ моросить». Доведеться незабаром ставити корзину з рябкою в хаті, зітхнула матуся. Інакше курчата просто не виживуть. Та поки що нехай побавляться на сонці. Курчата наче розуміли, що казала матуся, і вони бавилися щосили, билися за черв'ячка, тягнули один в одного травинку, зграйкою ганялися за курчатком, у дзьобі котрого щось було. Падали, схоплювалися і знову носилися, метушилися, билися, їли, пили, спали, залазили під материні крильця. Словом, робили все, що мають робити здорові курячі малюки в їхньому віці. Та раптом сонечко сховалося за темно-синіми хмарами. «Насте!» – покликала матуся. «Допоможи мені загнати птицю до сараю. Гроза наближається. Бач, хмари мало не по землі волочаться». Настуся миттю прибігла на допомогу. Ледь зігнали перелякану птицю, завели до конюшні кобилу з лошатком і почали татуся дожидати. Невдовзі він з'явився, ведучи за вудила орлика і підганяючи батіжком корівку з телятком. Вечоріло. Ген за лісом замиготіла блискавка, а потім, наче отямившись, загуркотів грім. Настуся полюбляла такі вечори. В хаті тепло, чай був солодкий, ватрушки гарячі. Матуся з татусем гомоніли про щось своє, Тимофій муркотів від задоволення, ситості і тихого сонного котячого щастя.
Блискавки миготіли частіше, а грім гуркотів гучніше. Пахло дощем і свіжістю мокрих трав. Гроза сюди насувається, стиха промовив батько. Хоч би пожежі в лісі не було, захвилювалася матуся. Сухі дерева всі повалили, від них головна небезпека, проте і ялина від блискавки також може загорітися, та й зелене дерево не встоїть. Дасть Бог, минеться й цього разу. Цієї миті блискавка спалахнула так близько, що в хаті стало як удень видно. Невдовзі грім загуркотів, та так сильно, що шибки у вікнах забрещали. «Господи, помилуй!» – скрикнула мати. Ще двічі гуркотіло над самим будинком, злісно блимнула блискавка, і гроза пішла від лісу у поля. Здавалося, все стихло. Кілька чималих крапель впало на землю, але справжня гроза розбушувалася лише над селищем, що під полем. Хоча хата лісника стояла на узліссі, на найвищому пагорбі, і в будь-яку погоду було видно вогники в сільських хатах, але зараз, в грозу, дощ сховав їх за своєю щільною завісою. У лісниковій хаті все заспокоїлося, знову сіли пити чай. Лише корівка стурбовано ревіла, і кури куткудакали. «Бач, як розхвилювалися», – посміхнувся лісник. «Щось вони надто довго шумлять. Може, підемо глянемо, чи все гаразд?» «Та що з ними станеться?» Але минала хвилина друга, десята, а тварини ніяк не заспокоювалися. І справді, піду гляну, що там за шум. Не минуло й хвилини, як він розчинив двері і закричав: «Несіть відра, лопати, хлів горить!» Хлів горів, а в ньому метушилися кури. Батько розчинив двері, і вся живність кинулася на двір. Звичайна річ, солома займається швидко, горить яскраво і тліє довго. Поки погасили, пів хліва згоріло. І хоч дах не завалився, та й стіни були на місці, все ж було зрозуміло, що доведеться новий хлів зводити. «Настусе, збирай птицю в конюшню, а я корівку заведу». Налякана птиця до рук не йшла. Змучилася Настя, поки всю переловила. Врешті-решт помітила, що квочки з курчатами десь немає. Скрізь шукала. Ні, зникли. «Тату!» – заплакала Настя. «Згоріла наша рябка і курчата з нею». «Не плач, може, знайдуться. Рябка хитрюща. Бач, як курчат привела, ніхто й не запідозрив, що у неї гніздо. Не пропаде. От побачиш, сховалася десь, вранці знайдемо», – заспокоїв батько. Вранці відразу ж Настуся почала шукати курочку з курчатами. Та ніде рябки не було.
Батько, погодувавши худобу, також узявся за пошуки, але й він не знайшов. Зовсім засмутився, але не через втрату курки, а тому, що дочка плаче. У безнадії лісник зайшов чомусь до обгорілого сараю. Не ходив би ти, любий, до сараю, не приведи Боже, дах обвалиться, хвилювалася лісничиха. Лісник постояв посеред сараю, позітхав і вирішив, що справді не варто ризикувати. Та раптом побачив рябку. Точніше те, що вчора ще нею було. Це був звуглений горбик, який лише трохи нагадував курку. «Що ти там забарився?» – турбувалася лісничиха. «Іди но сюди», – стиха промовив лісник. «Поглянь». Лісничиха сплеснула руками. «Згоріла! Оце дитина наша засмутиться!» Настуся побачила, що батько з матір'ю зажурилися, та й собі підійшла. Відразу зрозуміла, що й до чого. Заголосила, заплакала, обличчя фартухом затулила і до хати побігла. «От біда, якби знав, у конюшні закрив би», – сказав батько і роздратовано копнув ногою згорілу курку. І тут... Та ж бути цього не може! З-під тіла згорілої рябки вибігли зовсім неушкоджені живі курчата. «Насте!» – загукали батьки. «Хутко біжи сюди, ти лишень поглянь на це!» Настуся вибігла з хати і стала як укопана. На подвір'ї бігали п'ять жовтих клубочків. «Поглянь, дочко, диво яке! Сама загинула, а дітей врятувала», – сказала мама. Не полишила ряба курчат. Отже ж недарма кажуть, немає більшої любові, ніж материнська, хіба що Божа переважить її. Це ти, жінко, правду сказала. Неспроста цар Давид просив захисту в Господа. Хоронити мене, як зіницю свою, дочку ока, у тіні своїх крил заховайте мене. Це найнебезпечніше місце і надійне укриття. Ми, як ці курчата, повинні відразу ж, маючи будь-яку потребу, бігти під крило Господнє і шукати в нього захисту. Стояли лісник з лісничихою і дивилися, посміхаючись, як Настуся курчат у корзину збирає. Тепер ці бешкетники будуть у тебе захисту шукати, віднині ти їм за маму, мовив лісник доньці. Посміялися, корзину до хати занесли, а Настуся з того часу кожного разу згадувала, дивлячись на курчат, батькові слова про Божі крила, під якими можна заховатися від біди. Він і раніше казав ці слова, але тільки рябка допомогла Насті зрозуміти, що це таке – бути в тіні крил Господніх.
Дитячий майданчик.